Привіт, мої любі співвітчизники, мої українці. Мене звати Галина. Я є врегульованим канадським імміграційним консультантом. Живу у Канаді я 14 років, і 9 із них я працюю у сфері імміграції. Сьогодні хотіла би розповісти вам детальніше про нову програму для спонсорства українців, яка відкрилася буквально сьогодні. І я розумію, що не всі мають можливість заплатити за консультацію імміграційному консультантові чи адвокатові, тому надіюся, що це відео буде вам у пригоді. Тобто уже з сьогоднішнього дня можна подавати заявку на постійне місце проживання для українців, у яких є родичі, хто являється громадяном Канади або мають постійне місце проживання. Ця програма буде дійсна один рік, вона закінчується 22 жовтня 2024 року. Тобто до того часу можна податися на постійне місце проживання по цій програмі. Імміграційний департамент Канади поділив цю програму на дві категорії. Перша категорія – це люди, це особливі вимоги для першої категорії. Людина має мати українське громадянство, має мати родича, хто являється громадянином Канади або має постійне місце проживання. Що ж вони мають на увазі, коли вони кажуть родичі? Хто підходить у цю групу родичів? Це може бути чоловік або дружина, партнер громадського шлюбу, тобто якщо люди живуть разом, просто вони не розписані, можуть бути діти, внуки, батьки, бабусі, дідусі, сестри, брати або напівсестри і напівбрати. Особливою вимогою для цієї категорії є перше, що людина, яку спонсорують, має бути присутня у Канаді на той момент, коли подається її заява на спонсорство. І друге, вона має бути у Канаді, коли її заява на спонсорство вже узгоджена. Тобто, коли вона отримає лист, де імміграційний департамент каже їй, що ваша заява вже ухвалена, ми вже будемо видавати вам постійне місце проживання, ця людина на той момент має бути присутня в Канаді. Тобто, коли розглядається її справа, не вимагається, щоб ця людина була присутня в Канаді. Вона може поїхати і потім приїхати. Слідуюча категорія, категорія 2. Ця категорія трішки запутана, скажу зразу.
Я буду намагатися вам пояснити, але вона запутана і складна. Тобто, хто належить до категорії номер 2? Це може бути чоловік або дружина громадянина України, у якого є члени сім'ї, які є громадянами Канади або мають постійне місце проживання. Основною умовою: чоловік чи дружина не мають можливість виїхати з України, або вважаються пропавшими безвісті, або померлими. Тобто, я приведу вам приклад. Наприклад, у когось в Україні є брат, і брат по відомим причинам не може виїхати з України на даний момент. Або він служить, або він просто не може виїхати з України, тому що він чоловік. Але у брата є дружина і двоє дітей. То ви можете спонсорувати і свого брата, і дружину, і двоє дітей. Але дружина і його діти на час спонсорування, коли ви подаєте заявку на спонсорство, вони мають бути присутні тут. Незважаючи на те, що брат не може приїхати, ви все одно можете їх спонсорувати. І ще один момент, їм не обов'язково мати українське громадянство. Тобто, якщо я маю брата в Україні, який зараз не може виїхати з України, і у нього є дружина, яка є громадянкою, не знаю, Грузії, то я можу спонсорувати його дружину і його дітей, незважаючи на те, що мій брат не може зараз бути в Канаді. Так само ще один приклад. <clears throat> Наприклад, живе сім'я і чоловік помер, але у чоловіка дід живе в Канаді. І оцей дід може спонсорувати ту жінку і дітей. Або навпаки, це може бути і чоловік. Ну, я надіюся, що ви зрозуміли суть цього. Далі, ще такий важливий момент. Наприклад, якщо ви спонсоруєте своїх батьків, от у вас мама і тато, і вони одружені, і вони живуть в Україні. Не обов'язково, щоб і мама, і тато приїжджали до вас у Канаду, щоб ви могли їх спонсорувати. Може приїхати хтось один. Наприклад, якщо приїде батько, тоді він буде головний аплікант, а мама вже поїде просто як член його сім'ї, як його підопічна. Тому достатньо комусь одному бути в Канаді.
Далі. Ви, якщо ви маєте брата чи сестру, і у них є сім'я, то звісно, що ви будете спонсорувати всю сім'ю, не тільки одного брата або одну сестру. Хто ж може бути включений у сім'ю брата чи сестри? Наприклад, це я просто вам провожу приклад, щоб було краще зрозуміло. Наприклад, ви спонсоруєте свого брата, і у брата є троє дітей: 5, 10, 5 років, 10 років і 23 роки. То та дитина, якій вже 23 роки, по канадському законодавству не рахується дитиною. Це вже повнолітня доросла людина, яку не можна включати як члена своєї сім'ї. Але є винятки. Якщо ця ваша вже повнолітня дитина, якій виповнилося 22 роки, якщо вона фінансово залежить від вас, або вона залежить від вас через те, що у неї є якісь ментальні чи фізичні відхилення, чи хвороба якась, і ну, ви маєте дбати про свою дитину, навіть дорослу, то тоді її можна включити у заявку як член вашої сім'ї. Далі, як подавати документи? Є два способи. Перший спосіб — це онлайн. Тобто, якщо ви готуєте документи самі, якщо ви будете подавати самі, тоді вам потрібно створити профайл на веб-сайті імміграційної служби і заповняти, там будуть всі форми, ви будете заповняти це все онлайн, або якщо вам допомагає імміграційний консультант або адвокат, то вони будуть це робити через свій портал. Другий спосіб — це подавати заявку на папері. Тобто ви на папері заповнюєте всі форми, копії усіх документів представляєте і відправляєте це все по почті. Зразу кажу, що онлайн спосіб є швидший і легший, ну, як на мене. Далі, деякі люди мене вже запитували про Government Processing Fee. Тобто це збір державний, збір, який потрібно платити, коли ви відсилаєте заявку. Коли усі подавалися на CUAET, на робочі візи, то канадська держава відхилила це. Тобто вони не вимагали українців платити гроші, тому що знали, що вони знаходяться дуже у скрутному становищі. Зараз, на жаль, не так. Для спонсорства потрібно платити гроші. Це не малі гроші, зразу кажу. Для того, щоб Держава канадська, щоб імміграційний департамент розглядав вашу заяву. Для дорослого, на одного дорослого потрібно заплатити 850 доларів і для дитини 230. Це називається Government Processing Fee. Ці кошти вам потрібно заплатити кредитною карткою відразу, коли ви відправляєте свою заяву, свої документи. Також ще є Right of Permanent Residency Fee. Це 515 доларів, які вам також потрібно буде заплатити. У вас є опція або платити їх відразу, або платити їх, коли вже вам скажуть, коли вже ваші документи, розгляд вашої справи прийде до кінця, вони потім вам пришлють лист і попросять вас заплатити ці кошти. Що я хотіла ще сказати? Так, якщо у вас є якісь запитання, якщо щось не зрозуміло, то, будь ласка, звертайтеся, я прикріплю свій інстаграм або тут у коментарях. Звертайтеся, запитуйте, якщо вам цікаво про імміграцію, про в загальному життя в Канаді. Я маю дуже багато цікавого досвіду. Буду рада з вами поділитися. Дякую, до зустрічі.